Привіт! Наше тіло – треш така складна штука, правда? Але знаєте що? Можна спробувати розібратися в ньому, як у звичайному смартфоні. От саме цим ми зараз і займемося. Подивимось на наш організм, ну, ніби це пристрій, до якого нарешті знайшлась інструкція.
От просто уявіть на хвилинку, що якби кожна людина при народженні отримувала такий собі посібник користувача для власного тіла. Це ж змінило б геть усе, правда? Ну що ж, давайте пофантазуємо і спробуємо таку інструкцію скласти разом.
Отже, розділ перший – операційна система. Ну, з чого починається будь-який пристрій? Правильно, з операційної системи. І наше тіло абсолютно не виняток. У нас вона теж є. І це наша нервова система.
І знаєте, аналогія з комп'ютером тут просто ідеально лягає. Дивіться, мозок – це наш центральний процесор. Такий собі мозок операції, що обробляє тонни інформації. Спинний мозок – це, по суті, материнська плата, яка все з'єднує. А нерви – ну це просто незліченна кількість кабелів, що тягнуться до кожного куточка нашого тіла.
І найголовніше, ці три компоненти працюють як одна злажена команда двадцять чотири на сім. Мозок, надійно захований у черепі, це наш головний аналітичний центр. Він приймає всі рішення. Спинний мозок – це така собі супершвидкісна магістраль для передачі даних. Ну а нерви – це кур'єри, які розносять накази кожному м'язу, кожному органу і тут же збирають зворотній зв'язок.
Так, з операційною системою розібралися. Але ж як вона взагалі отримує інформацію? Звідки знає, що відбувається навколо? А для цього у нас є вбудовані, так би мовити, пристрої введення. І це наші органи чуття. І ось тут просто приготуйтеся, бо це вражає. Ви тільки вдумайтеся, цілих вісімдесят відсотків усієї інформації про світ ми отримуємо через очі. вісімдесят! По суті, наші очі – це головні сканери реальності. Звісно, слух, дотик та інші відчуття теж важливі, вони доповнюють загальну картину, але зір – це беззаперечний лідер.
А як це все працює? Ось дивіться, все дуже просто і логічно. Уявімо ситуацію, людина йде босоніж і... Ой, наступає на щось гостре. Що відбувається? Крок перший – рецептори на стопі збирають дані. Боляче. Крок другий – нерви, як швидкісні кур'єри, мчать цей сигнал до мозку. Крок третій – мозок аналізує, так, це небезпечно, і приймає рішення. І крок четвертий – мозок надсилає команду м'язам ноги, негайно відсмикнути. І все це буквально за якусь долю секунди. Неймовірно, правда?
Гаразд, рухаємося далі. Розділ третій. Кожен, хто користується комп'ютером чи телефоном, знає, час від часу прилітають великі оновлення системи. Так от, у нашому тілі теж є такий період, і це підлітковий вік. Це не якийсь збій чи хаос, ні, це абсолютно планове, глобальне оновлення системи.
А що ж запускає це грандіозне оновлення? Що є тим самим кодом? Це гормони. Уявіть собі, це такі собі крихітні хімічні посилники, які з кров'ю розносяться по всьому тілу, і вони, по суті, доставляють кожному органу повідомлення – час починати перебудову.
І тут важливо розуміти, це оновлення у кожного проходить по-своєму, зі своєю швидкістю. Ось лише кілька прикладів того, як тіло перебудовується, готуючись до дорослого життя. Це такий собі масштабний апгрейд, що змінює і зовнішній вигляд, і внутрішнє налаштування.
Ну і як під час будь-якого великого оновлення програмного забезпечення можуть бути, скажімо так, тимчасові побічні ефекти. Настрій може стрибати туди-сюди, з'являється якась тривожність, через перебудову залоз можуть виникати прищі, це не баги і не збої системи. Це абсолютно, от, абсолютно нормальні етапи цього процесу.
І ось, мабуть, найголовніша думка, яку треба запам'ятати – вся ця турбулентність, вона не назавжди. Це просто такий етап, природний і необхідний. З часом усе стабілізується, гормони заспокояться, і оновлена система запрацює стабільно і потужно.
Окей, оновлення системи завершено. Що далі? А далі найцікавіше. Розділ четвертий – оптимізація продуктивності. Тобто, як тепер доглядати за всім цим, щоб воно працювало на повну потужність?
І перше правило стосується нашого процесора – мозку. Запам'ятайте цю цифру – дві години. Саме стільки, не більше, радять проводити з гаджетами на добу підліткам. Чому? Бо все, що більше, це вже, по суті, перегрів системи. Звідси і проблеми з пам'яттю, і постійна втома. А ось і простий чек-лист для техобслуговування мозку. По-перше, сон – не менше восьми годин. Це як щоденне перезавантаження. По-друге, їжа – це наше пальне і воно має бути якісним. По-третє, свіже повітря, кисень – це ніби система охолодження для процесора. Ну і, звісно, тренування, читання, нові знання, задачки – це все прокачує наш мозок і не дає йому зависати.
Ну і, звісно, не забуваємо про зовнішні умови. Наш організм, точнісінько як комп'ютер, дуже чутливий до середовища. Пил, дим, різні хімічні випари – це все ніби сміття, що потрапляє всередину системи і гальмує її роботу. Тому чистота, свіже повітря і відсутність шкідливих речовин навколо – це просто must-have.
Ось так ми ніби пробіглися по основних розділах нашої інструкції до тіла, від операційної системи до правил щоденного догляду. І тепер, знаючи все це, логічно поставити собі одне питання. А що в моїй власній системі варто було б покращити чи оновити в першу чергу? Подумайте про це.